Духа. Вова, Вова і Ваня, вийдіть на проповідь. В сьогоднішній день, браті і сестри, ми згадуємо пам'ять святої великомучениці Єкатерини. Свята Єкатерина в четвертому столітті була донькою одного із, так якби на сьогоднішній лад перекласти, губернаторів. Її батько був один із тих, хто певною територією керував від імені імператора Римського. Батько був язичник, тому що це був період язичницької епохи в Римській імперії, а мати її була християнкою. І, як правило, це ми зараз, коли говоримо, ми уявляємо в рамках, на жаль, сучасних посткомуністичних, коли жінка може в сім'ї сказати, що вона там, наприклад, віруюча, вона ходить до церкви, хоч чоловік це не робить, або чоловік інших, один одного поважає. В той час, в язичницький час, її би зразу чоловік залишив, і тому християни в такому випадку були тайними. Навіть чоловік не знав про те, що його жінка є християнка. І, відповідно, свою доньку, яка в них була єдиною, Катериною, мати виховувала теж в християнстві тайно. Вона не могла християнські ідеали публічно при чоловікові, при всіх насаджувати своїй дитині. І зробила вона так, що привила своїй дитині ідеал того, що вона є гідна. Гідність – це християнський ідеал. Валера, ви можете зайти. Можете зайти. Християнський ідеал. І справжня тільки що таке гідність. Гідність – це не то, коли ти дерзкий, коли зуби показуєш, а коли ти розумієш, хто ти є в очах Божих. І от вона язичниці це внесла, вона теж по-своєму це зрозуміла, Катерина спочатку, по-язичницьки. Але пізніше це принесло плод. Як вона це зрозуміла, Ваня може піти воду попити, бо в нього і котка, і всі на нього звертають увагу, не на того, хто проповідує. І Катерина спочатку сказала, що коли прийшов період її браку, вона не вийде замуж ні за кого, хто не буде її гідний. Мати привила їй таку чесноту гідності, що ти, дитино, красива, в тебе є талант такий від Бога, мало таких дівчат, ти, дитино, розумна, Ти, дитино, маєш інші добродітелі і, відповідно, шукай собі чоловіка так. Мало хто сьогодні шукає подібного до своєї дитини у чеснотах, у гідностях, тому що шукають завжди багатства, щоб головне, що він з сім'ї багатої був. А от мати виховувала так. І вона сказала батькові: батьку, я вийду замуж тільки за того, хто буде мене красивіше, мене розумніше і взагалі мене плінить, щоб я як жінка пішла за ним. І Господь так устроїв, як ми часто співаємо в церковних піснеспівах, що кожну людину Він по-своєму пленяє, бере в полон. І її він уловив через це, Катерину. Мати окормлялася в одного старця і одного разу взяла її з собою туди. А той їй каже: а я знаю, він був святого життя чоловік, я знаю такого жениха, який тебе красивіший, розумніше. А Катерина каже: я хочу його бачити. А він каже: ну, для того треба спочатку попросити його матір, щоб вона тобі його дозволила побачити. А Катерина каже: я все для цього зроблю, скажи мені, де знайти мені цю жінку. І старець дає їй ікону Богородиці з немовлям на руках і каже: йди додому і проси її. І Катерина цілу ніч молилась перед іконою, це вже ми зараз можемо сказати, вона просила її. І з'явився їй Христос в вигляді такому, що відвертає від неї своє лице. І каже матері своїй: вона мене негідна, її же словами. Вона в гріхах, які він їй відкриває, які для мене є огидними, нечистими. І Катерина, врозумившись цим видінням, біжить вранці до цього священника, старця, і просить хрещення. Хрестившись, їй знову являється Христос, який дає їй свій перстень, одягає на руку і каже: ти моя невіста, я обручаю тебе собі, Христу. Отак у нас, браті і сестри, появився в церкві цілий ряд святих, яких ми називаємо невіста Христова. Це тих дівчат, дівственниць, які присвятили все своє життя саме Христу. Це був період гонінь, коли чернецтво не могло існувати в такому вигляді, в якому воно є зараз, і тому воно було прообразом сучасного чернецтва. Тобто та, яка була дійсно одна із найкрасивіших, та, яка була одна із наймудріших, присвячує своє життя Богу Представляєте собі, і мати цьому радіє не так, як ми, якби в нас було щось таке, коли дитина починає ходити у вівтар, допомагати, то мама каже, лиш би не в монахи, зразу боїться. У людей таке поняття, що людина, яка йде в монастир, в чернецтво, яка стає взагалі на служіння Богу, що вони втрачають дитину. Насправді не розуміючи, що все треба оглядати у перспективі вічності, що ми тільки знаходимо, не тільки за дитину можемо порадуватись, що вона буде вічно щасливою, бо вона з'єднується з Богом в цьому житті. А і ще й за нас буде мати молитвенника, за весь наш род, який буде нас вимолювати у Господа Бога, у всіх наших цих скорбних ситуаціях, в яких ми живемо в цьому світі. Так от, браття і сестри, я хотів би це сьогодні нагадати і в призмі Євангелія, яке ми читали. Підійшла до Христа толпа людей, як завжди. І Він сам запрошує на середину жінку, яка була в цій толпі. Вона була згорблена вісімнадцять років. І Христос їй ставить діагноз як Богочоловік, не просто як медик, який знає всі причини, откуда, що і як. Він каже, сатана її зв'язав. Є хвороби прямо від сатани. Не може випрямитись жінка, це нещастя, вона постійно ходить горбата. вісімнадцять років в терпінні була, і Господь змилосердився сам до неї, бачачи її серце, підійшов, викликав. Даючи їй здоров'я, ополчаються на нього зразу законники, фарисеї, що чому в суботу? Так от, браття і сестри, і нам приклад, сатана згорбив її. Він насолоджується, що бачить, як людина мучається, як іде до землі. Нас же з вами Бог не попустив, щоб фізично він нагнув, як цю жінку, но він нас нагинає духовно. У нас є своя гідність християнська, свої чесноти. Но ми, як ми, ми читаємо в молитвах до причастя в каноні ангелу-хранителю, що ми як собака на свою блювотину, а пес, пес на свою блювотину, а свинья як на свій кал. Наші ці земні уподобання, пристрасті, від яких ми не можемо ніяк е, відтягнутися, як магніт від, не може від желіза. Притягуємося до них. Вони нас вниз ведуть, замість того, щоб у вічність, у вись, уверх.
піднятись, так як і цю жінку. І як і Катерина показала, вибор свій зробила, що вона вибирає вічність. І тому ми задумаємось, що ми вибираємо. Справа в тому, що дьявол так робить, що ми про це рідко думали. А я нагадаю вам, у нас попереду всіх з вами, без винятку, у всіх, у мене, у Івана, у Галини, у Владислава, у всіх нас вічність. Не буде такого, що нас не буде. Представляєте собі, не буде. Даже паузи не буде. Ми будемо вічні, кінця не буде. І ми називаємо це безконечно. В Євангелії сказано слово, бо хтось маніпулює словом вічність, і сказано безконечні муки. Конкретніше не скажеш. Не буде кінця, або безконечна радость. Так от питання, радіти, коли йдуть в монастир? Радіти, коли служимо Богу, коли вибираємо не земне, а небесну гідність нашу, в якій нас Христос призвав, чи сумувати, плінятись цими земними речами, до яких нас дьявол тяне, чи навпаки від них від, відвертатись, чому ми завжди постим і чому ми молимося, чому це два крила, які нас з'єднують з Богом. Тому що в молитві людина, якщо справді молиться, вона все забуває земне в ту хвилину. Це така психотерапія, коли розум має щось в голові, навязчиву скорб якусь має, людина не може ні про що думати, тільки про то думає. Так от на правильній молитві вона тоді відключиться від цієї думки. Вона буде думати тільки про Бога, і Бог її успокоїть. Так само піст, він нас піднімає ввись, він нам показує, що в тебе, людино, є й душа, крім тіла. І ти так турбуєшся про своє тіло, про яке треба турбуватись, но в міру. Друга крайність, коли за тіло взагалі не думати. Бо і тіло спасеться. В чому й фокус вічності, що ми будемо не тільки, хтось думає, духовно мучитись. Ми воскреснем, і тіло буде мучитись, якщо в ад попаде. От ми часто хворіти тут рік, два, вісімнадцять років, як ця жінка, нам як тяжко. І кажуть, ой, помер чоловік, слава Богу, мучитись не буде. Не факт. Якщо в ад попав, даже тілом буде мучитись, представляєте, вічно. У хворобі у нас є хоч надія, що помрем, і мучитись не буде тіло якийсь період, а там вічно буде мучитись і тілом, і душою.
Це вчення церковне, браті і сестри. От тому я сьогодні хотів би, щоб ми в преддверії Різдва Христового задумались над цими питаннями, раді чого ми живемо, раді кого, прикладом врозумили святої мучениці Катерини. Це не просто архаїзм, це не просто казка. Нам ікона зображає її, зверніть увагу, будьте завжди своїм взором розумні, завжди цікавтесь, чому в церкві немає нічого випадкового. У неї унікальна ікона, яку ви не побачите на других святих. Вона, наприклад, у сережках. Ніхто не звернув увагу. І це не тільки на цій іконі, але на всіх іконах. Вона з украшенням, вона з царською діадимою, тому що вона дочка була, губернатор в той час був не такий, як зараз губернатор. І зараз він, в принципі, не такий, як ми всі. Але в той час це був як князь якийсь, я не знаю, як вам це перекласти. І показує ікона цей приклад, що така людина, яка мала все, і показує цю красоту її через ці сережки, вона дійсно з ними була. Не в суть в сережках, а суть в тому, що вона була красавиця свого часу, вона все віддала, вона всю себе присвятила, вона була дівственниця, всю, всі свої ці речі Христу, за якого і померла. Тому що коли прийшов у то місто імператор Максиміан, то вона сама явилась, коли побачила, що її братів і сестер християн він вбиває, а язичники це робили з лютою насолодою. Ми сьогодні дивуємося, ходячи, бачачи Колізей в Італії. Вони робили це як видовище, вони сідали вокруг, випускали голодних звірів на християн. І звір, знаєте, кусає спочатку руку, лев голодний, відриває людини, кров тече, а вони плескають, як коли футбол, гол забивають, вони радуються, отак тобі, так тобі, отак, ти проти системи пішов, ти проти нашого імператора. І всі вони веселились, і в своїх містах, де вони ходили, от такі видовища постійно робили, як в Колізеї. І Катерина сама прийшла і пострадала. Її приклад, почитайте в житті, не буду на цьому зупинятись, зробив таке, що чому вона стала не просто мученицею, а великомученицею. Що навіть дружина імператора, яка тоді там була присутня, Августа її було звати, вона навіть стала християнкою і померла. двісті воїнів, які виконували жахливі вказівки імператора, вони теж е, прийняли християнство і померли в сьогоднішній день.
Той, хто був управитель дому імператора, і той, Сосіпатр його було звати, і той прийняв християнство, дивлячись на подвиг великомучениці Катерини. І тому сьогодні і ми не будемо байдужі, не просто згадаємо, є така свята сьогодні День ангела в тих, хто носить Катерину, а вдумаємось в той подвиг, який вона нам сьогодні показала, і як ми стаємо у цьому виклику, чи ми відгукнемось, якщо буде потрібно, за Христа від всього відмовитись, чи ми станемо достойні теж відповісти правильно, згідно того, як нас наші батьки хрестили в таїнстві хрещення. Амінь. А ви що сюди прийшли?